Вітаю, друзі, на кулінарному ютуб-каналі Кухня як Релакс. Поділюся сьогодні рецептами страв, які не лише смачні, а й широко доступні, бо і недорогі по вартості, та й інгредієнти для них ростуть на кожному кроці. Щавель. Готуємо зазвичай зелений борщ. Але чи варто обмежуватися лише однією стравою, хоч і такою смачною і улюбленою? Адже щавлева кислота, якою так багата рослина, робить смачними і салати, і випічку, і навіть компоти. Колись давно компот зі щавлем та ягодами був дуже популярним. Тож і я приготую сьогодні аж три страви, які можна подати як до обіднього столу, так і до вечері. Спочатку приготуємо та поставимо випікатися ароматні закусочні кекси. Інгредієнти тіста залишаю в описі під відео. Особливість цього рецепту полягає в сирній основі. Беремо свіжий маслянистий кисломолочний сир, який треба пробити блендером до кремового стану. Додаємо сюди сіль, цукор, яйця, прянощі, вершкове масло кімнатної температури. Далі нарізаємо промитий під проточною водою щавель і його також додаємо в тісто. Ще пучок ароматної петрушки. До слова, цей рецепт є моїм авторським. Тісто тут дає дуже гарний пористо-шаровий результат. Так як кекси є закусочними, даємо консервовану кукурудзу. Все це добре вимішуємо з просіяним борошном та розпушувачем. Тісто буде досить густим, тож беремо ложку, можемо змочити її водою та формуємо порційні кекси. Я для цього використала капсули.
Зверху за бажанням посипаємо кунжутом. Випікати будемо тридцять-тридцять п'ять хвилин в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Наступною стравою буде дуже швидкий в приготуванні щавлевий суп. І доки кекси випікаються, начистимо і подрібнемо картоплю з морквою, підготували щавель, зелену цибулю, зелень петрушки та солодку перчину. Так як я готуватиму в каструлі ємністю дві з половиною літри, зелень беру просто пучками, а перцю піде десь половинка. Заливаємо водою не до самого верху та ставимо варитися овочі до готовності. Щоб суп був густим, картоплі беру трохи більше. Який зелений суп без яєць, тож заздалегідь відварили три яйця та подрібнили. Білу частину з молодої цибулі буду смажити на вершковому маслі з жовтим перчиком. Почистимо кілька зубців часнику, суп з ним стане ще насиченішим та ароматнішим. Тушкуємо овочі до золотистої скоринки. Даємо часник, аби масло та овочі набралися його аромату, а сам часник під дією температури ще більше розкрився. І вливаємо трохи вершків. Картопля готова. Всипаємо прянощі, а це сіль, перець та трохи карі. Тепер на черзі подрібнений щавель. І ось вже зараз доливаємо водою до верху каструлі та проварюємо ще хвилин десять, додавши в процесі лавровий листочок, тушковані овочі та яйця. І на сам кінець досолюємо до смаку та додаємо обов'язково одну повну чайну ложку цукру. Ну і за бажанням зелень цибульки та свіжий зелений кріп. Кекси тим часом спеклися і навіть трохи охололи.
Хочу показати вам, які вони всередині. Сирне тісто, волога текстура, смак з ледь відчутною кислинкою. Це дуже смачна, чудова закуска до такого ж смачного щавлевого супу. І зі щавлю, який в нас залишився, приготуємо салат. Він також міститиме багато зелені та овочів. І, як ви могли помітити, всі сьогоднішні рецепти є вегетаріанськими. Вони і смачні, і корисні. Це таке собі весняне задоволення. А щавель – то окрема пісня цієї пори року. Тож заваримо м'ятно-лавандовий чай, і доки він буде настоюватись, розповім вам трохи про сам щавель. Якщо природа так щедро обдаровує нас своїми ліками, чому б нам ними не скористатися? А чай з м'яти – це найкраще заспокійливе в сьогоднішній складний і такий тривожний час. Щавель. Ця рослина відома ще з часів Древньої Греції та Риму, тож доволі така собі давня культура. Листя з щавлю багате вітамінами А, групи Б, магнієм, залізом, калієм і клітковиною, що доволі корисно для травлення. А також знижує рівень холестерину і допомагає боротися з бактеріями. Через високий вміст калію продукт корисний гіпертонікам і навіть може знизити тиск. Отож, приготувавши порцію такого салату, ви наповнитесь корисними вітамінами та мікроелементами. Адже природа дбає за нас іноді навіть краще, аніж ми самі. В цьому салаті я використовую молодий щавель, він і соковитіший, і не такий кислий. А зазвичай овочевий салат потрібно додатково закислювати. Ось щавель і виконає цю важливу роль. Зараз всі овочі стають дещо дешевшими, хоча через весняні заморозки на щедрі врожаї очікувати не варто. Та все ж дбаємо про своє здоров'я і від таких салатів не відмовляємось.
Огірочки, яйця, листя молодого салату та смачний домашній майонез додатково з однією ложкою сметани. І ми насолоджуємося корисним та смачним салатом. А Кухня як Релакс готує для вас вже нові перевірені рецепти. Тож, якщо ви ще не з нами, підпишіться та натисніть дзвіночок, аби не пропустити наші новинки. А моїм постійним слухачам, багато з вас вже стали друзями каналу. За вашу підтримку щиро, щиро дякую. З любов'ю до вас, кулінарний український ютуб канал «Кухня як Релакс».